Як тільки довідалися, що на Київщині розводять осетрів, одразу зателефонували на ферму і домовилися про зустріч. А ще ви дізнаєтеся, де знаходяться ржищівські липки, чи бувала в Ржищеві Катерина Блавацька, чому трипільська культура отримала таку назву. Так що приєднуйтесь і мандруйте з нами. Як завжди, маленька подорож починається з великого сніданку. Дорогою радимо зупинитися в селі Нещерів Обухівського району за 40 кілометрів від Києва на равликовій фермі. За 140 гривень вам проведуть екскурсію, розкажуть про життєвий цикл равлика. Виявляється, вони гермафродити, тобто мають чоловічі і жіночі статеві органи. Медовий місяць у равликів у березні, і тоді вони займаються коханням і відкладають ікру. Ще за 400 гривень принесуть 12 равликів з пармезаном, грибним і часничним соусом, 12 гріночок типу канапе, пляшечку білого сухого вина і маленькі дерев'яні виделочки. Ще в Нещерові є Спасо-Преображенська церква 1794 року і одноіменний монастир. Цікаво, що при монастирі діє церковний притулок для котів. Шкода, що не знали про це на початку війни, коли помер наш сусід. Ми там були раніше, тому зупинилися в Обухові, в піцерії «Смачна піца». Продукт повністю відповідає назві установи. Середня піца з добавкою часника, салямі, балика, бекона і огірка, плюс півлітра пепсі, коштувала 343 гривні. Однозначно рекомендуємо.
Смачна піца.
Далі, милуючись краєвидами через Трипілля, Халеп'я і Витачів, без зупинок до Ржищева. В Халеп'ї охочі можуть відвідати музей археолога Вікентія Хвойки, про якого ми ще згадаємо.
И каждый здесь поймет, что он не зря до этого Полгода экономит.
Через 100 метров тут где-то налево, вот здесь налево, да. Только справа, чтобы никого не было.
Раз повернем.
Огляд Ржищева почали із осетрової ферми «Бестер». Екскурсія коштувала 100 гривень з носа. Як розповів власник Антон Яременко, осетр може жити в солоній і прісній воді. До війни у нього було 42 тисячі голів риби, але 70% довелося віддати в госпіталі, оскільки не було корму. Усі імпортери звалили за кордон.
Ух, ничего себе!
І білуга.
Ой, какой кабанчик! Ой, какой!
А сьогодні до 5 тисяч.
І які саме сорти? Чи породи?
Білуга, сибірський осетр, руський осетр, стерлядь, вестер, карпи коя, сомики.
На фермі є готель, де можна переночувати. Коли багато відвідувачів, Антон варить юшку з осетра. Він розповів рецепт, який ми оприлюднимо наприкінці відео. Звичайно, можна і рибки придбати. 300 гривень за кілограм коштує випотрошена стерлядь, 350 гривень осетр нечищений і 650 стерлядь копчена. Після екскурсії поїхали на сусідній пляж купатися. Після водних процедур і сонячних ванн поїхали в Ржищівські липки. На виїзді з міста в бік Києва звертаємо праворуч напроти автобусної зупинки, щоб оглянути залишки парку колишньої садиби Долгоруких Фадєєвих і мальовничі краєвиди Дніпра. Тут в дитинстві, якщо вірити деяким путівникам, могла відпочивати в родичів відома релігієзнавиця і окультистка, засновниця теософічного вчення Олена Блавацька. Садиба належала її бабусі, княгині Олені Долгорукій, яка вийшла заміж за майбутнього губернатора Саратова й Тифліса Олексія Фадєєва. Тут народилася мати Блаватської, Олена Ган, в дівоцтві Фадєєва. Щоправда, на відміну від інших місць, документальних підтверджень перебування в Ржищеві самої Теософині ми не виявили. Її батько Петро Ган був офіцером кінної артилерійської батареї, тому родина постійно змінювала місце дислокації. Олені Петрівні в дитинстві довелося пожити, окрім Катеринослава, в Одесі, Полтаві, Романькові, Умані, Осколі, Опошні. Як бачимо, Ржищева в цьому переліку немає. Але краєвиди тут дійсно запаморочливі.
Зверобой, будем делать чай.
Я дарю тебе цветочек.
От чего?
От сердца и почек.
Лекарственный сбор, материнка, зверобой, шалфей и что-то там еще.
Якщо перебування Олени Блавацької в Ржищеві під великим сумнівом, то Шолом Алейхем тут точно вчителював цілий рік із 1876 по 1877. Тож ми вирушаємо в центр міста, де напроти Троїцької церкви на бібліотеці встановлена меморіальна дошка з нагоди цієї події. У повісті «Із ярмарки» письменник пише, цитую: «Автор цього життєпису залишив рідне місто і вирушив шукати щастя по світу. І вирушив він, боронь Боже, не в Америку, не в Лондон чи Париж, і навіть не до Одеси, Варшави чи Києва, а зовсім недалеко від Переяслава до маленького містечка Ржищів Київської губернії». Кінець цитати. За бібліотекою оглядаємо пам'ятник знищеному костелу. Храм побудований у 1813 році на місці дерев'яного монастиря. Пам'ятний хрест встановлено за фінансової підтримки консульства Польщі. На цьому місці був костел, сама головна достопам'ятність Ржищева, але він був зруйнований не так уже й давно, у 1985 році. Троїцька церква зведена у 1860-му. На північній стіні зберігся розпис 19 століття. Залишаємо машину біля церкви і повз консисторію колишнього монастиря Тринітаріїв, зараз гімназія, йдемо до археолого-краєзнавчого музею.
Що трипільська культура, яка представлена в нашому якраз музеї, це не просто була культура примітивна, а це цивілізація. Перший відкривач трипільської культури, ви бачите на першому стенді, це Вікентій В'ячеславович Хвойко.
Хвойка.
Він якраз копав в Ржищеві.
Ага.
Хоча і в Трипіллі назвали трипільська культура. А чому так назвали? Коли Хвойки треба було виступати в Всеросійському 11-му археологічному з'їзді, він не знав, як назвати те, що він відкрив, як назвати цю культуру.
Ага.
І чи трипільська, бо він і копав в Трипіллі, і в Ржищів, чи Ржищівська, але важко було йому вимовляти Ржищів.
Чи Ржищів?
От всім важко вимовляти Ржищів.
Ага. Бо він чех, мабуть, так.
Бо він чех. Так. Ось цій кришечці, наприклад, 7 тисяч років.
7 тисяч років до нашої ери, не більше, ніж піраміда.
Більше, ніж піраміда.
Вона була знайдена на території Ржищева. Оце це фото, яке підтверджує, що в 1904 році була побудована ця будівля, в якій ви знаходитеся.
Це була школа Хедер?
Ну, це була Ржищівська початкова школа. Ні, це була не єврейська школа.
Ага.
Школа Хедер була навпроти.
Нині школа Хедер нічим не відрізняється від інших будинків і важко повірити, що споруді понад 100 років. Зараз тут звичайна шкільна їдальня. А ми від музею попрямували до скверу трипільської культури, який, як неважко здогадатися, побудований за часів Віктора Ющенка його улюбленим архітектором Анатолієм Гайдамакою. Згадкова трипільська посудина, схожа на бінокль, стала найбільш впізнаваним символом трипільської культури. Всупереч традиції, пам'ятник Тарасу Шевченку оглянули наприкінці, а не на початку подорожі. Поет у Ржищеві ніколи не був і про місто нічого не писав. Тому завершимо мандрівку віршем Ліни Костенко, яка тут народилася. Дніпро, старенький дебаркадер, левино-жовті береги лежать, на кіхті похиливши зелену гриву шелюги. Пісок причалює пирога, хтось варить юшку, дим і дим, суха перепана дорога повзе, як спраглий крокодил. В Дніпрі купається купава, мені ще рочків, може, 3, а я чекаю пароплава із-за Трипільської гори. Якщо ви повертаєтеся із Ржищева через Кагарлик, дорогою радимо оглянути дві старовинні церкви. В центрі села Кадомка розташована дерев'яна Миколаївська церква 1881 року. А за 5 кілометрів північніше Кагарлика в селі Слобода височить мурована церква святих Іоакима і Анни 1852 року. Ми ці церкви бачили раніше, тому, поки не зіпсувалася осетрина, поїхали в плідник Круглик варити юшку і смажити рибу на вугіллі.
Днепровские стерляди, выловленные у нас в Днепре, правда, одна почему-то оказалась копченая, вторая свежачок. 1100 гривен за две вот такие красавицы.
Ну, от і настав час оприлюднити рецепт юшки з осетра. Як розповів власник ферми Антон Яременко, спочатку 20 хвилин варимо голову і хвіст та додаємо туди куряче крильце для смаку. Також кладемо цілу цибулину, лавровий листок, перець і сіль за смаком.
Не закривайте кришку, бо бульйон буде мутний. Якщо кришку не закривати, він буде гарний, прозорий.
Після цього ви маєте цими друшлаком голови, оці курячі, всі штуки, можна і лавровий лист, і цибулину, бо вона розвалиться, як перевариться. І починається морква, картопля, шматочки риби, вже оцієї порізаної, яка в холодильнику чекала. І я ще дуже люблю, є такий одеський рецепт, мені колись в Вілково рибаки показали, є така штука, називається саламур. Вони там дуже сильно заморачуються з нею. Він подається окремо від юшки, потім вкладеться в тарілку, ну це, мені здається, забагато вже возні. Просто берете помідор, зелені багато, гарний помідор такий, типу як биче серце чи щось таке. Знімаєте з нього обов'язково шкурку. Ну це кипятком робиться. Обдається кипятком, вона легко знімається. Далі він не просто ріжеться, а от наче як товчеться в таке пюре, дуже мілко подрібнюється зелень, подрібнюється дуже мілко цією штукою часник туди і маленьку крапельку оцету. Воно все перемішується, оцет змушує все це віддати сік різко. Виходить така ароматно-часникова, томатно-зелена штука. І от її під кінець засипається туди, і воно проварюється ще там хвилин 5.
Ми зробили, і в нас все вийшло. В юшки з осетра лише один недолік. Її завжди мало.